А два тижні тому ми знімали, як вивозили оці два ларька. А цим займалися інспектори міського виконавчого комітету, і мотивувалися вони тим, що у згаданих споруд не було е, власників офіційних, і ніхто не міг показати на них папери. А зараз вони знову повернулися. Ми спробуємо спілкуватися з ними і з'ясувати, чи вирішили вони ці спірні питання і чому вони з'явилися після того, як їх прибрали. Добрий день, це громадське телебачення. Пам'ятаєте, ми з вами вже говорили? Я бачу, ви перемістилися трошки на дорогу. Це таки...
Ну, вот с дороги приходится торговать, потому что люди голодные, хотят шаурмы, а шаурмы в городе нормально нету.
Ясно.
Вот и все. Документы у нас всю жизнь были, просто не дают дозвіл э, на торговлю, которую каждый год продлевали. Сейчас просто не продлевают, понимаете?
А як мотивують?
Мотивуют вообще никак, просто вот не продлевают и все. Убирайтесь со своего места, которое десять лет стояли, убирайтесь. Хотим нормально оформить документы, не дают. Или хотят гроши, или хотят сами сюда встать. Вот, одно из двух.
Ну, це прямо вам кажуть чи натякають?
Нет, не прямо не говорят, просто как, по-другому как. Как по-другому?
Непривычно, жалко, что не будет.
Ясно. А як ви взагалі?
Действительно вкусно готовят.
І чи часто ви купуєте ту шаурму?
Хот-дог.
Я тут працюю, да, часто купую шаурму. Безліч клієнтів, всім подобається, всі їдять, всі приходять і теж
Ну, а як от ви вважаєте, тут вигідне місце, щоб щось торгувати шаурмою?
вигідне.
Дуже вигідне.
Вигідне. Центр міста, так, вигідне.
Тому хочете прибрати, ні?
Ми прибрати хочу, тому що архітектурі ми наші дуже гарні і заважаємо. Ми псуємо архітектуру нашого міста.
А може ви думали брендинг зробити, зробити красивий ларьок, такий що?
Думали.
І що?
Ем, секрет в процесі, так.
Що, можливо, таке буде?
Можливо, таке бути, так.
Прекрасно. Добре, да, да, я чекатиму. Да, дякую, да, давайте.
Цими вихідними, я так розумію, вночі, в неділю, вони їх привезли назад, поставили, але вже не на тротуарі, як вони стояли раніше, а поставили прямо на проїжджій частині по вулиці Гоголя. В якийсь незаконний спосіб, це питання вже більше до правоохоронних органів, вони підключилися до електричної енергії. Фактично на сьогоднішній день здійснюють крадіжку електричної енергії. Вчора ми спілкувалися з, з власниками.
А жодних документів вони показати, показати не можуть. Хоча розказують, що да, в нас є. Але насправді я знаю, що їх немає, бо в мене є офіційний лист від обленерго про те, що з ними немає ніяких договірних стосунків. На сьогоднішній день, відповідно до чинного на сьогоднішній день законодавства, там дати дозвіл їм нема можливості, оскільки не витримана норма відступу від закладу освіти, а там, ви знаєте, буквально в, в кілька кроків знаходиться центр роботи з дітьми, там, центр дитячої та юнацької творчості. Не витримано. Не витримана норма відступу від тротуару. Вони стояли прямо на тротуарі. Або, скажімо, там, в пів метрів від тротуару. Так? Немає. Не, ну там метр, там два, в залежності від, від місця розташування.
А скільки має бути? Ясно.
Невитримана норма відступу від проїжджої частини. Там має бути мінімум п'ять метрів від проїжджої частини, його не було витримано. Невитримана норма щодо зовнішнього вигляду цього, цієї тимчасової споруди. Невитримана норма щодо санітарних норм, не витримана, ну, маса порушень. На сьогоднішній день вони говорять, що, перше, у них не кіоск, а у них автотрейлер, який стоїть на колесах, є зареєстрованим технічним автотранспортним засобом, зареєстрованим в Державтоінспекції, є технічний паспорт, є номерний знак, і фактично це е, транспортний засіб, який просто переобладнаний під торгівлю. Транспортний засіб приїхав, став на парковці. От та земельна ділянка, вона на сьогоднішній день надана там юридичній особі під розташування і обладнання місць для парковки. І у них нібито є договір, хоча договір вони теж показати не можуть, із цим підприємством е, про паркування їхніх транспортних засобів на офіційній визначеній парковці. Тобто їхні транспортні засоби стоять на парковці і здійснюють торгівлю. В принципі, нема проблем. Якщо дійсно вони стоять на парковці, в них є дозвіл там стояти, вони там сплачують якусь плату, нема проблем. Але паспорт прив'язки покажіть. У бюджет сплачуйте. За електроенергію сплачуйте.
Вони, вони кажуть, що податки вони платять.
Податки сплачуйте. Робочі місця забезпечуйте. Людям платіть офіційну зарплату. Автотрейлер в даному випадку переобладнаний під торгівлю тимчасовою спорудою торгівельного призначення, в якій здійснюється підприємницька діяльність, і має бути паспорт прив'язки тимчасової споруди.
Повідомляють про те, що вони, якби ви дали альтернативу якусь їм, вони б з радістю нею скористувалися. Чи могли б ви, чи пропонували якусь альтернативу розміщення?
Альтернативи повно. Є сто відсотків інформації, можу вам знайти лист е, е, директора ринку центрального, який стверджує, що, шановні, у мене є більше ста місць вільних на ринку. Будь ласка, заходьте, платіть ринковий збір і працюйте. Законно, в межах всіх норм і так далі. Але чи ж вони не хочуть йти на ринок?
Ну, чи може таке бути, що там через півроку інші люди просто змінять одних на інших?
Знаючи позицію міського голови, Знаючи позицію там, департаменту архітектури містобудування і моя особиста позиція, якщо я тут буду працювати там, найближчий час, там ніхто не стане. Мені задачі будуть ставитись ті самі. Перше – навести порядок з кіосками, друге – навести порядок з рекламою, навести порядок з самовільно заставленими гаражами.
А це можна вирішити, на вашу думку?
Це можна вирішити. Я думаю, що при нормальному фінансуванні і при підтримці міського голови, при підтримці міської ради, при підтримці виконавчого комітету, при підтримці правоохоронних органів, я це зроблю, ну, протягом року, я думаю, я це зроблю.